Ласкаво просимо до майнкрафту. Всі серії відеопроходження будемо проходити збірку GregTech Нові горизонти. Що ж, починаємо нову гру у GregTech. Що нам для початку потрібно? Так, ні, не групу створити. Нам потрібно подивитися квестики. А по квестикам нам ось початок. Ага, нам потрібно накопати землі. Накопаємо зараз швиденько вісім блоків землі і виконаємо цей квест. Він повинен зарахуватись автоматично. Ось так, вісім блоків землі готово. Перевіряємо. Ось, все чудово. Перший квестик виконаний. Далі, що нам потрібно? Дерево і гравій. Ну, з деревом проблем немає. Тому будемо шукати гравій. Ну, а по дорозі, де ми шукаємо гравій, ми знайшли таку непогану хатинку. Так, хліб ми заберемо. Лопата. Ех, шкода, що не можна копати нею. Ну нічого, ми подивимось, що з тебе можна зробити. Ну, хоча б залізний злиток можна отримати. Нехай буде поки що. Ну, нічого страшного. Так, вже темніє, тому залишимось всі хатинки. І перечекаємо ніч. Перемістимо факел в інше місце. Заберемо скриню ж, адже вона нам знадобиться в нагоді. Так, факел сюди і чекаємо. Поки чекаємо, з'їмо хліб. Подивимось, що тут. Тут історія є, чудово в неї. Так, настав день, тому можна йти шукати далі гравій. Тому що квестик потрібно виконати. Так, а ну а по дорозі збираємо всяке різне. Так, малину зберемо. Знадобиться. Так, зберемо сині ягідки, вони також знадобляться. О, а тут поруч є також чорні ягідки. Привіт, вівце. Все, тепер тебе немає. Так. Чудова хатинка. Тут ми облаштуємо свою базу першу. А можливо і далі ми будемо тут жити. Зберемо ось це. О, тортик з'їсти. Чудово. Тут піч вже є, верстак. Ну, на другому поверсі в нас кроватка. Ох, майже вмер персонаж мій. Ладно, зберемо гравій до ночі. Так, у нас вже наступила ніч і поспимо.
На наступний день ми виконаємо квест з кремнієм і зробимо базові інструменти, які нам будуть потрібні. А, ні, зробимо верстак. Для того, щоб скрафтити верстак, потрібно дві колоди і два кремнії. Ось, отримуємо верстак. Після цього зробимо базові інструменти: кайло, сокиру і лопату. Чудово! У нас є базові інструменти. І новенькою лопатою підемо копати ще кремнію. Ми його знов будемо копати майже до пізньої ночі, щоб прийти і лягти спати. Ось вже і ніч наступила, тому йдемо спати і будемо вивчати щось в новому дні. Так, на наступний день ми скрафтили мотику. Крафтимо також меч. Все, меч також скрафчений, тому можна знищувати монстрів. Зайве ми викладаємо, щоб воно не заважалось нашому інвентарю. І будемо, будемо збирати насіння. Ось таким чином. Типу, нам вже випало ось насіння з Вітчері мода. Випала пшениця і бавовна, до речі, ось тільки що випала. Що ж, зберемо тепер землю для того, щоб облаштувати свою власну невеличку ферму. Ось вона буде тут розміщуватися. Так, вона буде невеличка, десь такого розміру ось. вісім на вісім. Цього буде на перший час досталь. Тому пахуємо землю і отримуємо грядки. Тепер висаджуємо наявні насіння, моркву. Так, а поки воно все виростатиме, готуємо невеличкі загончики для тваринок. Так, цей загончик буде просто ямою в землі. Ось такий вигляд вона матиме. Блок землі, щоб можна було випригнути. І все. Заодно ми очистимо територію від дерев, щоб не заважали. О, тут паучок, привіт. Давай ми тебе знищимо. Ось, тримай. І ще тримай. Давай. Ще один удар. Є. І досягнення здобуто було чудово. На городику вже виросло все, тому можна зібрати. Так, коровки, чому ви не хочете йти за...
Ну давайте, йдіть. Що ж, вони не хочуть йти за мною. Тому будемо добувати дерево. Адже воно нам також знадобиться для багатьох крафтів. Добуваємо його. Ми добували до такої пізньої ночі, що доведеться почекати тут. Це минуло пару днів, і тут нас зустрічає такий маленький кріпер, з якого випадають маленькі кріпери. Все, вони вмерли, лишилось лише двоє. Все, ноль кріперів лишилось. Висаджуємо бавовну, їмо яблуко і робимо ще один загончик маленький, а потім йдемо спати. Їмо те, що в нас дозріло на нашому огородику, і о, падаємо в данжик, в якому чуть не вмираємо. Ні. Він телепортував мене, ні. Ух, півтора хп. Добре, дякую тобі, кріпере. Так, викопуємось наверх, їмо знов те, що у нас виросло на огородику, і здаємо квестик на деревину. Вівця, йди сюди. О, дякую. Хоч ти йдеш до мене. Давай, падай сюди. Ой, ні, тут дірку потрібно було закрити. Ось так давай. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Чудово. Коровки, тепер ви йдіть ви сюди. Давайте, падайте. І розмножуємо вас. Чудово. Добудовуємо ще одну грядочку. Таку саму. вісім на вісім. Де ми будемо висаджувати лише одну бавовну. Адже цей ресурс необхідний матеріал на даному етапу гри. Так, ну от чому ставишся не там, де потрібно? Так, лопата, йди сюди. Все, забираємо. І продовжуємо будувати. Після цього знову таки обробляємо мотикою поле і висаджуємо бавовну. Ось у нас її не так багато поки що, але цього буде досталь на перший етап. Розчищаємо ще одну ділянку для тваринок. На це, цього разу тут будуть у нас свинки. Так, вони також мені знадобляться. Тому розчищаємо це все, а потім будемо шукати свинок і приведемо їх сюди. А після свинок будуть кури. Але будуть пізніше трішки.
Так. Докопуємо. Ой! Що це за кріпер такий цікавий? Ну-ка йди звідси. Давай, вмирай. Скільки ж в тебе Х П? Давай, ще трішки. Ще декілька ударів. Давай, ще. Ще. Е, що ти? Ну ні, нащо ти взірвався? Тепер мені прибирати цю територію. О, тут ще декілька мобів. Ідіть сюди. Ой! Ні, не треба. Будь ласка, у мене мало Х П. Ні. Дайте мені вижити, будь ласка. Ей. Ай, ні, ні. Перша смерть. Ну нічого, ще декілька смертей. І тепер ви будете переможені. Один мінус, другий йди сюди. І другий мінус. Ось вам мстя моя. О, ще одне досягнення якесь цікаве. Надягаємо штанці і ведемо свинок до себе додому. Ідіть сюди. Давайте. Е, а де інша втратилась по дорозі? Ну нічого, зараз ми її приведемо також. Ось так, все. Тепер ви двоє тут. І можете розмножуватись. А поки що... Так, а тепер накопаємо ще трішечки гравію, бо він знадобиться далі. Взагалі-то його багато потрібно буде надалі, але поки що накопаємо так. Але ось питання. Чому це все копається голими руками? Так, іноді забуваєшся, що в тебе є інструменти для цього. І просто копаєш руками. Зовсім не шкода часу на те, щоб це копати вручну. Ну але що ж, не помічено було. Після гравію всі ж самі ямки ми накопаємо каміння. Адже для того, щоб скрафтити піч, потрібний буде кругляк і кремній. А саме шість кругляку, а також два кремнія. Так, рецепти тут абсолютно всі змінені. Ну, нічого страшного. Зараз ми скрафтимо. Ось наша піч є. І досягнення і квест виконаний. Ставимо її сюди. І цю піч також перемістимо на те місце. Ось так. Чудово. Викладаємо доски і забираємо нагороду. Тепер висадимо ягідки, які ми назбирали. Тому що тут потрібно їсти багато різної їжі. А ягідки можна аб'юзити тим, що вони швидко їдяться, і їх можна їсти п'ять штучок. Тому так. О, тут нова тваринка завелась, іди сюди. Те, немає цієї тваринки. Досаджуємо бавовну, те, що ми назбирали. І все. Дивимося, що у нас тут по квестикам. Багато чого не виконано, але будемо робити, напевно, м'який молоточок. Soft Hammer. Чудово. Квест виконано. Йдемо спатки.
Так, ніч темна. Таке все. Тепер далі розмножуємо тваринок ще. Овець плюс корівок. Все, чудово. Зростайте, молоде покоління. Ну а поки вони там зростають, зробимо ще більший огородик під бавовну. І не тільки. Взагалі потрібно зробити три таких ділянки під всяке різне. Адже там багато всяких буде рослин. Ну, також обробимо цю ділянку мотикою. Куди ж без цього. Адже, на жаль, в звичайну землю не можна саджати. Хоча воно ж і логічно, що не можна саджати. Але все ж таки. Блін, цікава текстура змінюється. Ну, мінус мотика. Нічого страшного. Крафтимо нову і доробимо це все. Але вже... Але це буде пізніше. І таймскіпом. Ось так. Маємо ось таку ділянку для вирощування всяких рослин. Перша ділянка у нас чисто під бавовну, а інші дві для інших рослин, з яких будемо робити собі їжу. Так, добуваємо перше м'яско. Взагалі вони, якщо згорять, то повинні дропнути жарене м'ясо. Ой, а в них залишається нуль п'ять хп, вони не вмирають. Ну тоді двічі. О, жарене м'ясо. О, і дух. Все чудово. Ой, не можна ж при них їсти, дійсно. Зараз заховаємось і поїмо, щоб не травмувати наших корівок. Що ж, ну а під кінець цієї першої серії займемось збором бавовни. Сезон бавовни під кінець серії. Збираємо її і будемо з вами прощатися. До наступної серії.